Всім привіт! Ви на каналі Ростик, і сьогодні ми знімаємо відео на Черепашки Ніндзя Легенди. У нас тут показується заставка поки що. Поки що. І зараз ми потім будемо і грати. У нас іде тут загрузка. І треба почекати, поки вона закінчиться. Загрузка може бути трохи довга, може бути і швидка. О, загрузилась. Во Лео. Я так поняв, ми будемо за нього грати. Угу. Так. Дальше. А тут вже два їх. Вже тут два Кренга. Ану, ану. Покоцали нашого Лео. Мінус один. І знову покоцали. А тепер ми. Ми пройшли перший рівень. Так. О. На три зірки. Другий левел у нас. У нас був перший левел, а тепер другий. Так, так. О, ми получили карай. І Лео другого левела. О, скільки у нас грошей. Клас. Точніше, мутагену. Добре. Мгм.
Ми з Карай біжимо в бій. Добре, нам кажуть оце нажати. Угу. Першу волну ми пройшли. Добре, Лео. Перше треба буде їх по боках. Давайте знищимо так. Мінус один. Нас тепер коцають. Тут якийсь, не знаю, непонятний якийсь бос такий міні. Міні-бос. У нас тут. О, видно, що ми зможемо потім за нього грати. Але треба буде де карточок, напевно, якихось назбирувати. Добре, ми пройшли. Друге. Угу. Карай тепер теж другого левела. Що тут у нас? Оу, клас. Лео тепер нове щось. Не знаю, що це, але щось таке нове в нас появилось. Давайте масову атаку, Карай. О, а в Лео що тут таке у нас? О, то хіл. У нас тепер є в команді хіллер. Його всі побили. Карай б'є. Знов хіла нашого побили. Мені здається, що він не доживе до другої хвилі. Це останній його шанс дожити. Або він здох. Промазав. Промазав. Видно, що Лео дожив все-таки до другої хвилі. Тепер треба почекати, поки така в нас знов заставочка. Так. Ой, якийсь великан великий.
Такий великий. Лео, давай. Бий. Ой-ой, мінус хіллер. Лео. На. Ой, знову нас. У нього подвійна атака якась. На нас наложили якийсь баф. Або, щоб ви поняли, ефект на нас наложили, він вже з нас зник. Але видно, що ми вже програємо. Я вже то прямо бачу, скільки у мене життя, скільки в моєго противника життя. Все, карай. Ні, вона вижила. Ми програли. Добре, треба буде ще раз перепроходити. Добре, нам сказали сюди зайти. О, якась загадка. О. Так, так, так. І новий игрок. Не Тритон. Вроде. Є. Плюс игрок тепер. Так. А, точно, в мене є другий левел. О, ще одне там. Добре, беру. І в бій відправляюсь. А що я зможу зробити втрьох? Цікаво мені. Що я зможу? А от на себе собі повисили атаку. Але то нехай мені. Ми будемо битися до останнього. Мінус один. Знов Лео. Вони, видно, хочуть його вбити, бо він вміє хілити. І у цього здоровання. Вони взагалі не рухають карай. Карай повні життя. О. І в нього теж якась є нова сила. Зараз ми її будемо пробувати, коли буде його хід. Ще є вже обновлення цієї ігри. Можете качати і таку, там, де Лео намальований. А можете там, де Доні намальований. Ви собі вибирайте, там нема різниці, там все одинаково.
Ой-ой. А ну, що це таке? Ага, якісь сюрикени. Але вони майже урону не нанесли. Мені треба вже хіл, або Лео здохне. Добре, ми підхилились. Як могли. Знов Лео? Та скільки можна? Він йому, не знаю, як якийсь обід. Лео. Так. Промазав по Лео. А, він ж вдарив на тритона. Край, твій хід, добре, масово твою нехай. Отак. Вальнула Карай. Ой-ой. Ні, не ой-ой, не ой-ой. А, ні. Мінус хіллер. На дві зірки, напевно. Ми пройшли. У нас мінус игрок. Добре, добре. Всякі фігні. І третій левел. І знову якась бонусна карточка, знову якась. О! У мене що, буде новий игрок чи що? Я не знаю. Ого, а то що таке? Джасін. Плюс Джасін відкритий тепер. Клас. Ні. А ну. У нас є Джасін тепер. О, і ще одна штука якась. Ага, добре. Так. Угу. Не знаю, що. Ой. Щось в нас непорядок, треба перезайти. Все. Відкрили ми нового игрока. Прокачуємо. Добре. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставте лайки. Всім пока. З вами був Ростик.